Вечір. Тиша стала, таке видувало. А зараз ні один листочок не колихнеться. Ха. Як це так можливо? Де подівся вітер? Ще недавно, ще недавно все термосало літало. А зараз тиша, тиша. Оце номер. Побачимо на ранок. Ранок. На відміну від вечора, знову дує вітер. Ще й добрий вітер, хмари летять як скажені. Усім доброго ранку. Ми з України. І знову через цей чортів вітер мої плани на сьогодні порушено. Треба мені буде наварити ось цей заокруглений уголок, бо це гострі, гострі мені не підходять. А є ось такий заокруглений. Наварити на тормоз же ж треба зробити, бо вже, бо вже не хочу тормозити. Ось тут у мене вон який зазор, воно вже ні хрена не тормозить. У мене тут отака система. Понаварував. Коли нажимаю на педаль, цей рычаг повертається і пре сюди. Я зараз, не зараз, а сьогодні, мабуть, ще добавлю сюди того уголка. Може, це колесо ще поміняти, га? Хочу зашити це дно під сидінням і зробити тут такий, як ото в Муравйові така херня. Ну і буде свого роду ящичок. Я давно це хочу зробити, але ніяк не можу налаштуватися. Так, ну що ж. А тормоза треба зробити, бо я вже не можу спинитися мотором, над двигуном торможу.
Ну, тут уже теж. А колесо, а колесо нехай буде. Чи поміняти, га? Та якось воно і некрасиво. Та я знаю, як його розбирати. Ну-ну-ну-ну-ну. І з цієї сторони так зашити. Що ж це мені робити, га? Зайнятися цим чи що? Да. І хочеться, і колеться, і мамка не велить. Значить, сходжу я зараз до наших хлопців, поздороваюсь, а поки буду йти туди-сюди, сюди-туди, мої думки виберуть, що я маю робити. Що я маю зробити? Я знаю, що я маю робити, тільки... М. Ідемо до хлопців, по дорозі подумаємо. Минуту назад було ясно, як то кажуть, сухо ясно. О, нагналася хмара. Холодний вітер, і, і хрен його знає, що там за тою хмарою. Да. Оце вам, оце нам літо. Не вам, нам, нам усім. Вже один місяць, сьогодні останній день місяць, і подивіться, яке літо. Що я вам показую, у вас таке саме. За минути зробилося ніч із дня. Ну, дощу не показує, але вони й самі не знають. Я міг би і не йти сюди, але це вже, це вже в мене в привичку увійшло сходити до наших хлопців, поздороватись. Ну, не знаю. Я дивлюся багатьох. Дивлюся багато роликів. І там теж є один. Правда, в нього друга привичка. Постійно має заїхати у кафе випити стаканчик чаю. Крепшого він не п'є, а чай п'є. Ну, він вже й того чаю не хоче, але привичка, по привичці. Так само і в мене. Нема мені чого туди йти, але привичка. Ого, що витворяє. Підемо, поздороваємось.
І назад прийдемо. От так. Перший раз я сюди прийшов, по-моєму, в вісімдесят п'ятому році, наскільки мені пам'ять не зраджує. Кажеться, вісімдесят п'ятому, здається. О, і відтоді, відтоді я, мене сюди тягне. Ну, правда, тоді була ще там, де зараз за тою стіною тракторна бригада, тракторів багато, робочих багато, самогонки багато. О! Все було. Зараз всього того нема. Тракторів нема. Тих робочих, що були, немає, померли. Одна самогонка залишилася, то нема вже кому пити її. Отак. Та й відтоді мене сюди тяне. О, все, прийшли. Прийшли. Де наш баро? Барошка. Барабошка. Є, барошка, лежить. Да, барошка, ти лежиш? Лежиш на одному місці, да? А. Да. О, вже й встав. Що таке? Що таке? Хоч побігати, а тебе не пускають, да? Щось зірвався. А, то це ти вже. Це ти вже вчуняв, зір, зірвався вже хоче поганяти, а його щось не пускають. Ну я не можу випустити тебе, тут є хазяїн. А щось там гуде. О, Віталик уже й жатку причепив. Ніхрена собі, коли це він все встиг. І жатка причіплена, і кудись ютиком уже їде. А, це він, видно, попробував, та й буде відчіплювати, чи що? Та ні, щось не так став.
Добрий ранок. Що за маневри?
Перевертати жатку.
Куди перевертати? А, та й куди ти пішов? Чим? Так, ух ти, який лановий корабель. Який у нього вигляд. Да. Ну, сьогодні в них тут движення, движуха. Причепив того ящика ззаді, ні хрена через нього не бачить. Камеру треба. <laughs> Віталя тручає. О, що у нас виросло. Тебе теж такий соняшник уже?
Це не цвіте.
Коля готовиться вже ячмінь дискувати. Ну, не ячмінь, а стерню. Коли вберуть ячмінь, а вони його будуть убирати з дня на день.
Відколи появився пан Микола, у всій техніці почали працювати ручники. <laughs> Усьому роблять. Не, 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 не було ні в одній, а зараз усьому. Ні, в комбайні тільки був, да? Ручник у комбайні був.
Без нього нікуди.
В одному комбайні, ну Ютік до, не береться до уваги. А то ні в одному не було. Зараз все на ручниках стоїть.
А ось вона на дворі. До, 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 до. То нема зачисного.
Ти чого ж нема? У вас все є?
То там здорові є.
Хто там гупає? А, роблять зала, да?
Де я дів його?
Ну да.
Я його відкручував. Він валяється двадцять років. Стандартний валяється.
А ти прокручував його, Віта?
Да.
Все, працює, да?
Ага.
Ну, міг би і не питати. Раз навішав, точно прокручував, бо вже й помащено все. Все помащено, все працює. А це ти хочеш варити її та й перекинути, що?
Ну да, лопнуло.
Ну я ж бачив. Ой. Ну, звісно, скільки це зараза важить. По ямах цих ганяти з нею, то мусить лопнути. Охорона! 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 Ну що тут, а? Все в порядку, да? Молотки на місці. На місці молотки. Охорона перевіряє. Той так просився, щоб випустити його, добрий день. Він вже оклімав, зірвався.
Да, трошки вже все.
Та й кажу, чекай, прийде твій хазяїн, та й нехай випускає.
Чоловіка поїхати подивитися.
Хей, буде діло.
Буде. Воно вже є.
Тьма тьмуща.
Треба собі на мотоблок начіпляти такі грузи, да? Ну та й тоді будемо редуктора робити. Мотор потягне, редуктор не витримає. Та й нахрена воно нужне. Хай лучше пробуксовує. Краще нехай пробуксує, чим я його буду. Щось тихара пішов, не сказав. Завів, кудись їде. Що він там робить?
Понятно, прибирав місце для своєї борони.
Все. Стоїть на стартові. Ну, це ще треба ячмінь убрати, щоб йому робити. Та скільки його там убирати? Да. Значить так, поздороватись ми поздоровались. Фронт роботи побачили. Іду я, мабуть, зараз зроблю хоч одно колесо, навару той угольник. Уголок. Да. О, я думав, що він хоче в кабіну залетіти. Це він вже там є всередині. Не може ніяк знайти вихід. Ну, хрен з ним. Так, ладно. Тут все. Тут все зрозуміло. Йдемо додому. Значить так, там у них вже движення, рух якби припинився. Будуть крутити. Гайки, болти і все остальне. Нам там уже нема що робити. Зараз підемо зробимо хоча б на одно колесо тормоз. Ну, він то тормозить, але дуже-дуже слабо. Зараз ми його доваримо. <clears throat> На друге не буду, бо Бо колесо буду міняти резину, а вона менша. Коли? Не знаю коли. Хто його знає, може і сьогодні прийде в голову черговий цей самий. Може і сьогодні поміняю. Ну не знаю. Тормоз, то зараз я на, на ліву сторону підрихтуємо. От так. Так, помощника мого стажора нема. Знімати нікому. Скільки це мені треба? А треба мені, як це заміряти? Ось тут, да? Ось тут. Угу. Коротше, треба чотирнадцять, да? чотирнадцять хватить. Десь в мене є новенька рулетка. І вона десь загубилась. А стара? Ну да, якщо я зроблю сюди, то буду ногою зачіплювати. тринадцять хватить. тринадцять хватить. Так, зараз відріжемо. Угу. Треба помастити туди солідолу, набити шприцом. Ну це ми зараз займемося. Спочатку приваримо.